Обійняв командування українським Чорноморським флотом адмірал Саблін. Такий сигнал стояв на штабному кораблі «Георгій Побідоносець» у квітні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. У Севастополі на лінкорах, крейсерах та деяких есмінцях вже колишньої Російської імперії підняли українські прапори. Що цьому передувало? Як один український полковник блискавичною військовою операцією знищив більшовицьку армію? Та чому Крим не російський, як це намагаються ствердити пропаганда Р Ф? Розберемося. Роки кардинальних змін у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Почалася лютнева революція. Вона призвела до падіння Російської імперії. На її уламках активізувалися національні рухи, що вбачали створення незалежних або автономних державних утворень. Українці не стояли осторонь від кардинальних процесів. Була створена Центральна Рада, яка почала об'єднувати українські політичні сили. З одного боку були білі, а з іншого червоні, а також активізація різних банд. Для боротьби з ними треба було створювати армію та флот. Під час Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятого років на першому всеукраїнському військовому з'їзді видали постанову про українізацію Чорноморського флоту. Так вперше заявили про те, що він має стати частиною саме Збройних сил України. На початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Українська Народна Республіка оголосила про свою незалежність, а Чорноморський флот отримав статус флоту У Н Р. Але одразу це втілити у життя було неможливо. У Криму, як й у дві тисячі чотирнадцятому році, захопили владу російські окупанти-більшовики. Але, за словами морського міністра У Н Р Дмитра Антоновича, моряки-українці поводилися досить незалежно. А ще наприкінці лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на кораблях лунали заклики про визнання влади Української Народної Республіки. Розв'язати проблему з більшовиками в Криму український уряд вирішив військовим шляхом. За цю справу взявся український полковник Петро Болбочан, який асфальтним катком пройшовся по більшовицькій армії під час свого походу. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Кайзерівська Німеччина підписала договір з У Н Р. Після цього розпочалося визволення України її військами та союзниками з Німеччини й Австро-Угорщини. Поразки більшовиків послабили їхні позиції і на Кримському півострові. Армія У Н Р на чолі з Болбочаном блискавично прорвалася до Криму. У цей час на кораблях знову почали майоріти українські прапори. З'явилася українська агітація в Севастополі. двадцять другого квітня українські війська зайняли Джанкой, двадцять четвертого квітня – Сімферополь, двадцять п'ятого квітня – Бахчисарай.
До Севастополя прибула делегація У Н Р для переговорів з тодішнім командувачем Чорноморського флоту контрадміралом Сабліним. Після цього на кораблях підняли українські прапори. Все б могло так успішно закінчитися, але втрутились німецькі війська. Їх командування вбачало в Криму свою сферу інтересів. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року німецька дивізія оточила українські війська у Сімферополі та оголосила ультиматум Петру Болбочану. Він мав негайно скласти зброю і виїхати з Криму. Після напружених перемовин кримська група залишила півострів та вирушила на околиці Мелітополя. Але хай там як, кримський похід виявив блискучий талант полковника Петра Болбочана і став справжнім тріумфом українського війська. Хоча у тисяча дев'ятсот двадцятому році більшовикам все-таки вдасться знову захопити Крим та влаштувати там справжній терор. Кримська криза у першій половині тисяча дев'ятсот дев'яностих років, конфлікт в українському острові Тузла у дві тисячі третьому році та анексія Криму у дві тисячі чотирнадцятому році. А потім ще Янукович продав Крим, підписавши договір про перебування російського флоту на півострові до дві тисячі двадцять четвертого року. Чим все закінчилося, всі ми добре знаємо. У Криму з'явилися зелені чоловічки та почалася окупація. Потім, звісно, очільник Кремля Путін визнав, що це була не місцева самооборона, а кадрові російські військові. Але від цього ситуація не змінилася жодним чином, і вже десять років український півострів перебуває знову під окупацією Р Ф. Російські загарбники для власної легалізації проводили мітинги, псевдореферендум, посадили колаборантів на ключові пости. Не обійшлося й без терору. Людей з проукраїнською позицією саджали у в'язниці, фабрикували проти них кримінальні справи та змушували виїхати з території Кримського півострова. І що зараз? Крим перетворився з регіону з великим економічним та туристичним потенціалом на воєнну базу Р Ф. Там розміщують своїх військових та техніку, яку активно використовують у тому числі на Херсонському напрямку. Але віримо, що З С У зможуть повернути усі окуповані території України. Підписуйтесь на медіаплатформу «Вгору», поширюйте це відео, не піддавайтесь російській пропаганді та давайте разом дерусифікувати наш рідний Херсон.